Kona. Мені здається, що він не схожий на вихідця з зоряних війн, а скоріше на робокопа. Хоча мені він нагадує розлюченого покемона. А мені б дуже хотілося опинитись за лаштунками дизайнерського ательє, коли вони приймали рішення по зовнішності цієї Кони. Мені здається, що вони трошечки розслабились. А мені ні. Це класна машина і виглядає він дійсно класний, особливо в комплектації N-Line. Це не N, це не про спорт, це про стилістику.
N-Line відрізнятиметься чорними дзеркалами, чорними з більш агресивними бамперами, решіткою радіатора, а позаду патрубками в стилі спортивних автомобілів. Взагалі, Кона зросла в габаритах у кожному моменті – ширше, вище та довше. Багажник тепер пропонує 466 літрів об'єму. А цей інтер'єр в червоно-чорних тонах нагадує кермірське кресло з великими моніторами попереду.
Нове кермо. Гучність регулюється крутилкою, а не клацалкою. Регулюється моніторчик, має декілька виглядів. Адаптивний круїз, додатковий пуск двигуна від основної батарейки замість пускової, якщо розрядилась. Приємне меню з сучасною навігацією. Важіль коробки передач тепер під кермом. Тут можна прибрати, а можна висунути. Підігріви і вентиляція. Підігрів керма. Камера 360. Можна подивитись навколо машини будь-який куточок. Режим руху. Окрема панелька для клімату. Кнопочка для вмикання. Це якщо їдеш один в машині. Додатково швидкий перехід. Додаткова поличка. Алькантара 65% переробленого пластику. Приємна, м'якенька, ближче до тканини. Підлокітничок, і тут у нас ще одна ємність. А це, щоб діти не грались. Діодна підсвітка, дзеркало з підсвіточкою. Бездротова зарядка. Можна під'єднувати через USB або просто заряджати. Розетка для прикурювача. Додаткова ніша. Камери прямо в колодязях підсвічують сліпі зони. Позаду місця досить багато. Підігріви. Є підлокітничок, додатково заряджання гаджетів та повітряні виходи. Можна отримати доступ до багажника.